Напевно, не було а, зустрічі, коли б ми зустрічалися з партнерами, коли б вони не згадали і не спитали про DREAM. Всі дуже а, підтримують важливість імплементації і розуміють, що ця система має забезпечити прозорість витрачання грошей, прозорість витрачання ресурсів. Я очікую, що система буде нормативно врегульована. Це дуже важливо для того, щоб закріпити на рівні законодавства існування системи, подальше її функціонування. Я дуже прагну того, щоб громади найбільше залучалися, щоб це були питання не тільки про відновлення того, що було зруйновано, а про створення нового. Це питання про залучення інвестицій, тому що DREAM стає більш ніж просто системою менеджменту відбудови. Це про інвестиційні профілі громад, міст. І мені здається, що це чудовий інструмент.